Всім гарного і позитивного, йдемо робити жаливу мачати. Жаливу чистимо. Можете і руками без рукавиць, а що у вас руки дерев'яні, як у мого чоловіка. Та сяк можете не. Почистимо, далі помиємо і кладемо варити. Тільки ся жаливка наша варить. Так буквально п'ять минут. Що ми додаємо до тої жаливи? Дивіться, на чому ми її робимо. Домашня ковбасочка ся поджарює. Цибульку додаємо. А тепер у блюдо беремо яйце. Сиплемо молоко двісті грам. Розколочуємо. Мечемо чотири ложки сметани. Великі такі. Когось може, у кого домашня сметана, та може веричи майбуш сметана, май мало молока. Мечемо мелайну муку, такі одну-дві ложечки. І одну ложечку маленьку муки простої. Посолимо, попопрянемо. Жаливу ми процідили. І в цибульці мечемо жаливу сюди. Файненько все промішаємо. І заливаємо зараз цим усім. Чеснок зараз покладемо вже на послідок. Ко ми буде розказувати, що мачанка ся робить на самій сметані, ви си робіть. Я роблю сяк, йо? Я знаю робити і на сметані. Ну, я сяку май люблю. Даємо чесночок. Ко босоркані тот не дає. Сяке блюдо в нас вийшло. Я ще си пічкар до того зробила. Тепер берете пічкар і мачаєте жаливу. Жалива мачати. Я мачаю руками, бо вона мачати. Так що не будьте кусливі такої, такі, як і ся жалива. Бо кось вас і зварить, та не будете кусливі. М-м-м. Ну, дуже добре. Що вам хочу казати, потятка бабчина? Варіть си їсти, би сте не були голодні. З ковбасочкою. Всім гарного і позитивного вечора. Жалива мачати.